Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Добрий вечір всім, дорогі друзі. Починається наша передача «Молитва перед сном». І наш день, як ви знаєте, вже десята вечора добігає кінця. Цей понеділок вже закінчується. І мені хотілося б сьогодні помолитися за всіх людей, які, можливо, кажуть собі: я один, я одна. За всіх, які себе відчувають самотними на цьому світі, за всіх, у кого немає, немає нікого, не мають жодної підтримки, помічі, ані суспільства, ані нікого. Немає кому вам допомагати, немає ж кому вас виручати. Я хочу помолитися за всіх, за всіх самотніх людей. І хотів би вам дещо підкреслити на Слові Божому. Слово Боже, воно затверджує нам наступне. У Псалмі, та у Псалмі ви знайдете це в Писанні, та книга Псалмів, і тут читаємо, говоримо саме про Псалом двадцять шостий, вірш десятий. Написано так: «Бо мій батько та мати моя мене кинули, та Господь прийме мене». Так, один маленький вірш, тут небагато слів. Бо мій батько та мати моя мене кинули, та Господь прийме мене. Це тут ви, ви знаходите, це ж Давидовий псалом. І ви знаєте, що Давид, він був, знаєте, такою людиною, яка в житті зазнала багатьох страждань із різноманітних видів. Та? Давид, він зазнав поразок, ну багато тож, да, переміг, звісно, багато перемог він зазнав, багатьох перемог, але ж усе ж таки багато поразок. Він зазнав багато болю, зазнав зради, він зазнав одинокості, самотності, як я вам зараз говорю. Давид, він в багатьох ситуаціях і моментах в житті, він опинився один в такому же стані, коли він Він бачив себе одним, одиноким, сам, без втручання осторонь, без допомоги чиєїсь. Але ж усе ж таки Давид завжди, завжди він покладався на Господа. Завжди, завжди, завжди. І не дарма він, він сказав на початку цього псалма, у першому вірші, він сказав: Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятися? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатися? Тобто він міг би зазнати багатьох страждань, багатьох конфліктів. Він, ну, спіткнувся із багатьма проблемами, ну, у потоці життя, життя його. Він дуже багато років він був е, у, у, у гонінні, тому що за ним ганялися, за ним, ну, йшли, переслідували. Давида переслідували у потоці багатьох і численних років, тому що Бог обрав його ще малого. Бог обрав Давида ще, коли він був, знаєте, молодим, дуже молодим, підлітком. То Бог обрав Давида ще молодим. Він ще був юнаком, підліток, коли він почав, ну, навіть і, і втручатися в бойові дії. Ну, ми бачимо там першу появу в Біблії, ми бачимо першу появу Давида на війні, коли він вступає проти Голіафа. Йому було приблизно чотирнадцять років. Да? Десь так, віком від чотирнадцяти до, до п'ятнадцяти, не більше. То Давид, він е, зі своєї молодість, він всю свою молодість він провів в пустелях, в чужих містах. Ви розумієте? Він всю свою молодість, він на противагу від інших молодих людей. Давид, він свою молодість він провів у пустелях. Він провів у пустелях. Він не провів своє, свою молодість, та, своє юництво. Він не провів, насолоджуючись життям, знаєте, гуляючи містами, чи гуляючи, знаєте, чи е, з дівчатами, чи як зазвичай. Ні, Давид, він воював весь час, весь час. Воював, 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 аж до, до сорока, до сорока років він тікав, тікав від ворогів. Ну, насправді вороги, які були, були ізраїльтянами, тобто його народ, власний народ. Він тікав від царя, цар, цар, який шукав його загибелі. То Давид, він ще був молодим, коли він опинився у цій, у цій самотності, одинокості. Але він повірив, повірив в своє помазання, він повірив в своє покликання, він повірив в своє призначення, що Бог дійсно мав великі плани для його життя. І в сорок У свої сорок років Давид нарешті, нарешті пристав до трону. Він нарешті був, ну, його коронували, був коронований. Тобто він багато років тікав, багато років він провів на самоті, але саме в цей важкий час він знайшов собі найвірніших, надійніших друзів, які теж йшли і покладалися на нього, які, ну, супроводжували його по всі, по всі дні його життя. Тому саме в цей важкий час, важкий момент для вас, ви знайдете собі найвірніших, найнадійніших людей. Ви дійсно зможете виявити е, собі справжніх друзів, які вас не підведуть, попри все. Справжні друзі, друзі, які не цікавляться лише вашими грошима, статусом, посадою, вашим становищем. Ні, а друзі, які теж, ну, бажають вашого добра, які борються, які вболівають за вас. Не ті, які просто, знаєте, ну, підсили і, і, і шукають вашого, ну, шукають свої, свої вигоди від того, що ви маєте, навпаки. Бо коли настав злий день, вони вже всі розбіглися. Але в цей час на самоті, на самоті з Богом, і з самим собою, зі своїми думками ви знайдете сили. Сили, які ви навіть не уявляли, що існувала всередині вас. Сила, яка була, мов би, скажімо, приспана всередині вас. Але настав час пробудити цю силу. Амінь. Ми зараз помолимося за вас, хочу помолитися за вас. То ну ж бо поговорити з Богом. Господь, я молюся за всіх самотніх людей, за всіх, хто опинився в самоті, в одинокості, несе всередині себе почуття, Боже, почуття одинокості, почуття самотності. І, можливо, не знає, до кого звертатися, не знає, як вибратися із цього стану, не знає, що робити далі зі своїм життям. О, Господь, тому я прошу, змилуйся. Змилуйся над ними і пробуди цю силу, силу, яка, Господі, живе всередині неї, сила, Господь, яку вона навіть не усвідомила. Вона навіть не уявляла, що в неї є така сила, є така здатність, вміння. Тому, Господь, я прошу, пробуди цю силу. І нехай вона дійсно і знайде, Боже, собі сили пережити це, пройти цей стан, становище і перемогти всі труднощі, всі виклики, всі і складнощі, Господь, з якими би не спіткнулася вона.
В ім'я Ісуса Христа. Це те, чого я прошу Тебе, і заздалегідь ми дякуємо Тобі за все. Нехай, Господь, <clears throat> Твоя сила буде нас супроводжувати, Дух Твій буде нас направляти. І Слово Твоє, воно буде нас оживляти, окриляти, піднімати, Боже, в будь-якому стані. І попри поразки, ганьби, приниження, зниження моральне, все, щоб ми ніколи, Боже, ніколи не відвернулися від Тебе. Будь із нами, будь із кожним, Боже, з нас. В ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Тому, друзі, Господь з вами. Та? Якщо батьки вас кинули, друзі вас кинули, і хто, і сьо, і інші, і а усі, всі мене кинули, всі мене залишили. Бог вас прийме. Написано, так написано, Господь прийме вас, тому Він вас приймає. Не сумнівайтеся. Гаразд, ми закінчимо нашу молитву, нашу передачу із особливим запрошенням для всіх вас. Завтра, вівторок, у нас буде особлива молитва, сильна молитва за всіх хворих, та за всіх хворих людей, незалежно від е, якої стадії, ступеня, категорії вашої хвороби, якого виду, не, це не важливо, та? Чи вважається психічним, е, вважається ваша хвороба, не знаю, фізичною, душевною, це якийсь біль в душі, страждання в душі, то приходьте, у нас буде молитва дуже сильна за вас. Та? На Тарасівській сорок чотири, завтра о десятій ранку та о третій годині дня, це у правому березі, біля станції метро Олімпійська, і у лівому березі, там біля е, метро Харківська, та у, Харків, у Харківському масиві, у нас теж наш філіал за вулицею Вишняківська, шість вісім, в такий же час. Добре? Нехай Господь благословить вас прекрасною, ну, прекрасною ноччю і сном. І, і бажаю вам всім мирного неба над головою.